Так, будь ласка, враження від матчу загалом. Скажіть, як сьогодні і загалом тур Франківськ два матчі.
Були неймовірні враження зіграти з такою командою, як Івано-Франківськ. Ми набралися опита з цієї гри і минулої гри теж. Були неймовірні враження.
Ну, вчора краще вдалося.
Так, вчора було краще, набагато краще, і ми добре грали в нападі. Звичайно, ми програвали в защиті, але старалися не дати забити ігроків.
Ну і останнє питання для вас, як для молодої баскетболістки, грати з такими титулованими суперницями, наскільки важливо?
Це дуже, дуже захоплююче, тому що я не знаю, коли б я зіграла б з такими суперницями. Неймовірні. Можна по новій?
Так, завершився тур у Франківську. Які враження загалом від сьогоднішнього матчу і загалом два тури?
Ну, ми зіграли два матчі. Перший матч ми зіграли вчора з Івано-Франківським. Ми сьогодні. Ну, сьогодні ми багато програли. Програли. Ну, так повинно було бути і в першій грі. Там знаходяться гравці збірної України, які проводять на майданчику по 20 хвилин проти дітей 2006 року народження. Я не знаю, який для них це досвід, а для нас це дуже гарний досвід для майбутнього. Ми тільки програвши, багато програвши, ми здобуваємо це досвід, це ми бачимо, які помилки в нас є, і що нам далі треба робити. Дякую.
Там гравців хтось може. Вітаємо з перемогою чемпіонством. Власне, які враження зараз, які емоції і враження від матчу?
Ну, настрій супер. Ми сьогодні дуже добре зіграли, набагато краще, ніж учора. Ця гра вирішила, хто стає чемпіоном в цьому сезоні, тому поздравляю всіх болівальників, місто Франківськ, БК Франківськ, всіх, хто до цього причетний. То ми дуже раді і дуже щасливі.
Загалом, якщо говорити про чемпіонське фактично здобуто, як сезон можна оцінити на вашу думку?
Ну, те, що ми виграли всі матчі, це плюс, але мінус того, що чемпіонат не досить сильний. Але все одно молодь розвивається, молодь вчиться, а ми їм допомагаємо.
Ну і була участь в Єврокубках цього року, півфінал, також четверте місце, на вашу думку, як
Ну, в першу чергу, це досить добрий результат, тому що в нас були цілі, найголовніше потрапити до фіналу. Але я все одно вважаю, що ми могли заціпитися в полуфіналі. Не все у нас виходило. Ми не дуже добре зіграли, але це дуже гарний досвід, тому я думаю, що в наступному сезоні буде ще краще.
Ну і цього сезону було без вболівальників, але вони спостерігали за командою, підтримували в соцмережах. Як загалом Чи відчувалася їхня підтримка і якісь
Так, ми дуже відчували, ми дивилися всі ці відео в Facebook, як всі нас підтримують, як люди приходили дивитися до кінотеатру наші ігри. Та дуже багато було підтримки в месенджерах, тому це дуже допомагає, це підтримує реально команду. Дякую.
Що, вітаємо з перемогою, вітаємо з перемогою в чемпіонаті достроково. Які враження зараз, які думки і які емоції?
Ну, враження тільки самі приємні можуть бути. Франківськ чемпіон України в найвищому дивізіоні. Хочу привітати дівчат команди нашої Франківськ-Прикарпаття ПНУ з чемпіонством, достроковим причому. Ну, тут, знаєте, вже які думки можуть бути. Хочеться подякувати нашим вболівальникам, що вірили в команду, підтримували нас під час сезону, були постійно з нами. Ну, це відчувалось. Основний лозунг команди «Ми граємо для вас», ми його будемо дотримуватися і далі. Подякувати керівництву міста, міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, який в такий важкий час знайшов можливість, як то кажуть, і зберіг команду для міста. Це важливо, тому що команда має гарні традиції, гарні результати і все ж таки ця перемога присвячується для наших франківців, для наших вболівальників, які підтримували Франківськ. Подякувати Вікторії Юрівні Сусані, нашому почесному президенту, яка забезпечувала наші фінансові тили, як то кажуть, щоб була можливість в команді функціонувати на належному рівні. Також хочу подякувати ректору Прикарпатського національного університету Ігорю Євгеновичу Цепенді, керівнику управління спорту Оресту Євгеновичу Оклієвичу, управлінню спорту міста Івано-Франківська, Андрію Данищуку, який кожну ігру з командою на кожній грі підтримував команду. Ну, знаєте, це така перемога для нас всіх, для нашого міста дуже важлива, тому що ми таке створили історичне, ну, таку історичну подію, як команда, яка представляла Івано-Франківщину, місто Івано-Франківськ, вперше за часи незалежності в ігровому олімпійському виді спорту стала чемпіоном України. Це, я рахую, гарне досягнення. І я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися. Попереду в нас важливий сезон 3 на 3, де команда Франківськ-Прикарпаття вже вперше в історії презентуватиме нашу державу в світовій лізі, де дівчата, презентуючи Україну, будуть боротися за вихід на Олімпійські ігри, чи це буде напряму вихід, чи на кваліфікацію Олімпіади.
Тому зараз треба трошки, як то кажуть, відпочити і включатися в збори з баскетболу 3 на 3, тому що практично всі гравці команди, на 17 гравців, є членами чи юнацької, чи молодіжної, чи національної збірної України з баскетболу 3 на 3, тому попереду в них важливий сезон в 3 на 3. Ну, звичайно, в нас ще є дві ігри в Переяславі, де ми дамо можливість нашим молодим, саме меншим зіграти, тому що кожен ігрок нашої команди – це є частинкою нашої команди, як і всій персонал, який в клубі, як вболівальники. Ну, ми, це є, так скажемо, ми є Франківськ, і я думаю, що ми заслужили цієї перемоги в цьому сезоні.